Доброго дня! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от інвертор, моделька E C S триста S, е, потужністю триста ват. Я так розумію. Тобто оця штуковина на триста ват. Е, вона йде із зарядкою і синус чистий на виході. Зі слів клієнта, він підключав, відключав її, коли була підключена зарядка. І він грався кнопочкою, акумулятор підключав, підключав. І, коротше, вона перестала працювати по генерації. Що ж, спробуємо розібрати, що і до чого. Я, звичайно, вибачаюсь, але я перший раз в житті бачу реально то, що написано на китайському пристрої. Ця штука реально, мабуть, таки на триста ват. Такий от маленький трансформатор. Ну і ще один трансформатор є. Два транзистора по акумулятору, я так розумію. І чотири по виходу. А тут у нас зарядний пристрій. Два по мережі і діоди по виходу. Цікава штукенція. Так, із особливостей. Що ми тут бачимо? Бачимо таку цікаву піпку. Автомат-запобіжник від перевантаження. Підключений він у нас десь ось тут. Що це там підключається? Мабуть, швидше за все, що вихід. Так, мабуть, це все-таки вихід. Ще тут є у нас вентилятор охолодження. Ну і, в принципі, деталі, як кіт наплакав. Я вибачаюся, я тут трошки наплутав. Виходить, що тут у нас заходить двісті двадцять, іде через автомат піпко-запобіжник, потім іде сюди, це блок зарядки, тут у нас високовольтний транзистор, а тут у нас діоди, які вже випрямляють і роблять плюс-мінус дванадцять, точніше тринадцять і вісім для зарядки акумулятора. От так от. А це у нас чи то струмовий, чи то дежурний блок живлення. Ну, коротше, це трансформатор, до перетворення немає відношення прямого жодного. А на перетворення у нас йде ось цей трансформатор, написано на ньому триста ампер. Ну, це типу триста ват, В триста. Це, мабуть, триста ватний трансформатор. чотири діодика, конденсатор, і тут нарізається собі синус через дросельок і конденсаторчик кидається собі на вихід через реле, яке комутує, о, яке комутує вихід в залежності від того, чи підключена зарядка, чи не підключена. Ну що ж, підключив я йому живлення дванадцять вольт, спробуємо запустити.
А, що це йому трапилось? Коротше, йому щось трапилось, він пищить. Пробуємо знайти винуватця пищання. Так, гріється у нас що? Це що у нас гріється? Блок живлення ось цей. Цей холодний. Так, зараз пищика приклею трохи. Пробуємо ще раз. Так, що у нас гріється? Цей блок гріється. Ну, незрозуміло поки що. Потрібно, мабуть, відкрутити транзистори силові. Щось я наплутав, ось же ж транзистори. Ось безпосередньо транзюки. І вони нагріваються. Так, перевірив я транзистори, начебто вони ціленькі. Чомусь показують в одну сторону двісті ом діод, а в другу сторону безкінечність. Зараз спробую ще раз запустити короткочасно. От вони видно аж навіть як гріються кристали. Подивимося, що ще гріється. Та більше, в принципі, нічого так і не гріється, крім тих же ж транзисторів. Дивно, невже трансформатор згорів? Не знаю, як це я не вибачив, а от два транзистора, ті, що по, на генерацію на синус, вони в короткому. Ось такі от показнички, колектор емітер. На обох. Так, ось такі от транзюки стояли К п'ятнадцять, А п'ятдесят щось там, чи А п'ять. Е, я думаю, п'ятнадцять ампер, п'ятсот вольт. Ну що ж, поставлю в пластиковому корпусі, теж тринадцять ен п'ятдесят. еф те-шки, вони трошечки, можливо, слабші, але, але на триста ватт, ну, хай там шістсот, хай кіловат навіть. Вони мають тримати. Ай, коротше, подумав, поставлю я сімсот сорокові, та й все в металевому корпусі. Щось пластик мені не хочеться. Так, далі питання. Два драйвера Е Р двадцять один тринадцять. Якщо згоріли транзистори, драйвера часто згорають. Тут уже зрозуміло, якби і без всяких питань. Резистори затворні ось ці от по двадцять з чимось ом, вони ціленькі. А при перевірці затвор емітер у мене показники на всіх різні. Наприклад, ось цей сімсот вісімнадцять, Наступний нічого не показує. Тут п'ятсот двадцять вісім, тут п'ятсот шістдесят шість. Всі чотири по-різному. Ну, можна сказати, два точно не так, як треба. Е, ну, мабуть, треба замінити. Так, тепер потрібно замінити драйверки. От у мене є два штучки. Ну, точніше, три. Ну, три я сюди не поставлю, а два можна замінити. А навіть видно по одному он всередині щось йому трапилося. Ну що ж, мікросхемки я замінив, перепаяв. Тепер платку встановити на місце, транзистори і стартанути. Так, довелося знову випаяти платку, е, транзистори згоріли, от я їх сюди викинув. І, і, і що тут? І зараз хочу перевірити, чи живий процесор, бо драйвера знову гріються. Так, подав живлення на мікросхему, е, сім, точніше на стабілізатор сімдесят вісім нуль п'ять, і маємо такий от сигнальчик на драйвері на вході. Драйвера я випаяв. Драйвера я випаяв, дивлюся сигнал на вході. На всіх чотирьох е, входах на п'ятнадцятому, на чотирнадцятому, дванадцятому, чотирнадцятому, дванадцятому є сигнали з цього от процесора. Так, запаяв я е, дві мікросхеми, вроді би одну нову, одну новеньку, а другу та, що була, вроді би перевірив, якби нормально. Е, зараз підключив живлення, блок живлення плюс дванадцять вольт. Як бачимо, гріється трошки стабілізатор, гріється в процесорі серединка трошечки, і тут пару деталюх підігрівається. Драйвера зараз не гріються, не споживають нічого. М, Ідея далі е, перевірити на платі, е, на платі формування живлення для цього драйвера, перевірити напругу, чи вона не зависока, можливо, вона палить драйвера. Так, перевірив я третя і четверта ніжка плюс шістнадцять вольт на конденсаторі плюс триста шістдесят, плюс триста дев'яносто. Ну, якби питань не бачу ніяких. Впаювати плату. І знову транзюки, тільки в цей раз спробую пластикові вже. Коротше, пропустив один резистор. Ось цей резистор не дзвониться. А ось такий самий резистор показує, я вибачаюсь, ось він. Показує чотири ома, ну по факту п'ять. А цей резистор нічого не показує. Ну, якось так пропустив. Ну що ж, начебто я його подужав, замінив я ті резистори, впаяв транзюки і маємо такий от результатик.
двісті п'ятнадцять вольт. Споживання нуль п'ятдесят дев'ять ампера, нуль шість ампера. Ну, якось так. Так, тепер саме цікаве. Підключив я йому живлення, зібрав повністю. Зараз спробуємо запустити. Е, дунув вентилятором і начебто запустився. Е, дуйчик запускається. Єдине, що тут обмеження триста ват, тому дуйчик на першій швидкості довго не відпрацює. От чик, і пішло охолодження. Взагалі-то дуйчик працює, але от все вимкнулося. Перезапуск. Перезапустилося. Дуйчик знову працює. Якщо короткочасно дати, поки набирає керамічний нагрівач, то, то, то працює. Ну, якось так. Ну, понятно, що воно холодне, там, в принципі, навантаження, то все було на трансформатор. Е, далі е, зарядку треба перевірити. Цього я не перевіряв, тому не знаю, чи там цілий, чи не цілий е, зарядний пристрій. Спочатку пхнув розетку з обмеженням через лампочку. Подивлюсь, як відпрацює. Так, клацнуло. Ну, щось клацає. Щось клацає, і зараз тоді вімкну дуйчик і будемо чути, чи переключає, чи ні. Так, щось там переключає трохи. Зараз спробую вже в нормальну розетку. Паралельно подивимось зарядний струм, чи він є, чи немає. Е, саме небезпечне. Поїхали. Ага, пішла зарядка. десять ампер. Спробуємо дуйчик. Дуйчик працює. Дуйчик працює. Це добре. Ну, десять ампер, як на мене, нормально. Е, поки йде зарядка, зараз спробую відключити з мережі і послухати, як відпрацює дуйчик. Чи він переключиться швидко, чи ні. Ага, да, відчувається, як він перейшов. Трошки оберти зменшилися. Охолодження вимкнулося. Так, один і вісім ампера споживання. Дуйчик працює. Ну, один і вісім, то воно трошки підбрехує. Зрозуміло, що там нуль нуль п'ять. Якщо зняти щупи, показує. Ага, один і вісім показує. А, це, мабуть, тому що акумулятор розряджений і по факту він більше споживає. Ой, вибачаюсь, не акумулятор розряджений, я ж просто вимкнув дуйчик. Якщо його вимкнути, то споживання впаде. Оце логічно.
Ну що ж, в принципі, відео можна вважати завершеним. Я практично майже здався після того, як згоріли драйвера перший раз, але потім зібрався, зішкріб всі <laughs> залишки терпіння і волі, і ну, наче результат є. Да, дякую всім, хто переглянув відео. Кому сподобалось, ставте вподобаєчку, кому не сподобалось, як казав один з підписників, ставте лайк. Всім дякую, всім пока.